Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про таку рослину, як бугила лісова. Росте бугила лісова, як бур'ян, у листяних та мішаних лісах, серед чагарників, на узліссях, в садах, під парканами, вздовж польових та лугових доріг. Звідси й наукова назва – квітка попідтиння. Бугила лісова досягає висоти 50-150 см. Стебло прямостояче, гранчасто-борозенчасте, вгорі стебло дуже розгалужене, голе, лише під вузлами шорстковолосисте. Листи складні, двох-трьох перистів, обрисі трикутні, частки першого і другого порядків на черешках, а частки останнього порядку сидячі, ланцетної форми, гострі, глибоко перисто розсічені. Цвіте бугила лісова у травні-липні. Дрібні білі квіти зібрані у суцвіття складні зонтики, а складні зонтики, в свою чергу, зібрані у складне щитковидне суцвіття. Зонтики без обгортки мають від 7 до 15 майже однакових голих променів. Обгорточки, звичайно, з 5 яйцевидних або яйцевидно-ланцетних, відігнутих донизу війчастих листочків. Квіти білі, але плідних квіток у зонтику від 4 до 8, чашечка непомітна. Пелюстки білі, обернено яйцевидної форми, зверху виїмчасті. У липні-серпні достигають плоди, двосім'янки до 6 мм завдовжки з коронкою білих щетинок, довгастої форми, гладенькі, блискучі, до верхівки звужені в носик. Коренева система стрижневого типу, але потовщеними є не тільки головний корінь, але й бічні та додаткові. Бугила лісова не тільки рослина бур'ян, це ще й харчова рослина. Молоді рослини бугили у листках і в стеблі містять до 4% вуглеводів, до 2,5% білків, органічні кислоти та вітаміни. Молоді ароматні листки та черешки бугили в суміші з іншими рослинами, які не мають запаху, вживають у вигляді салатів, готують з них холодні борщі та окрошки. Важливо не сплутати молоді листочки бугили лісової із листочками отруйного болиголову. Стебла і листки бугили лісової можна маринувати та квасити про запас. У деяких регіонах молоде стебло бугили, очищене від шкірки, використовували як ласощі для дітей. У свіжовикопаному корінні бугили лісової міститься до 15% крохмалю та до 6% цукрози. На Кавказі, зокрема в Аджарії та в Абхазії, подрібнене коріння бугили використовують для виробництва спирту.
Хочу застерегти, що рослини родини зонтичні досить схожі між собою, і якщо ви не впевнені, що це рослина харчова, краще її не чіпати. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.